Ринок роботів-пилососів зараз просто кипить: від дешевих дурників на колесах до штук, які коштують як вживане авто і хіба що не вміють майнити біткоїни. Проте я натрапив на пилосос, який нарешті має баланс між ціною та можливостями. MOVA E30 Ultra має всі сучасні функції, які вам насправді потрібні: автоматичне вивантаження сміття, миття підлоги, сушка швабр, зрозумілий застосунок. Коротше, все, що вам потрібно, щоб руки більше ніколи не тягнулися до ганчірок. Я його протестував і можу сказати: пилососить він справді добре, підлогу миє не гірше, ніж середньостатистичний студент на суботнику. Але, звісно, є й нюанси, про них також поговоримо. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про розумне прибирання. В коробці з MOVA E30 Ultra все складено максимально акуратно. Усередині лежить сам робот, станція обслуговування з уже встановленим мішком для пилу, два баки для чистої та брудної води, пара мопів до скраб та щітка для догляду. Комплектації вистачає, щоб одразу почати користуватися пристроєм, але важливо згадати, мішок для бруду тут всього лише один, його вистачить приблизно на 2 місяці, тому раджу заздалегідь попіклуватися про наявність запасних. А, і ще одна важлива штука: перед придбанням робота-пилососа раджу заздалегідь продумати, куди ви збираєтесь його поставити. Станція габаритна і займає відчутно більше місця, ніж здається на фото, тож врахуйте це. Далі все інтуїтивно: заливайте чисту воду, ставите баки, перевіряйте, чи правильно встановлений мішок, і під'єднуєте живлення. В станції є навіть спеціальний відсік для дроту, щоб не бовтався, але мені не вистачило кутової виделки, і з неї пилосос можна було поставити ближче до стіни. Коли все зібрано, робот-пилосос починає заряджатися, а ви можете встановити застосунок MovaHome. Для цього достатньо відсканувати QR-код усередині пилососа, зареєструватися та під'єднати пристрій до Wi-Fi. Процес підключення дуже простий, займає буквально кілька хвилин. Робот вже готовий створювати мапу. До речі, робить він це швидко. За 5-7 хвилин проїжджає всі кімнати, запам'ятовує простір і повертається на базу. Підтримується кілька поверхів, але між ними робота доведеться переносити вручну. Корпус пристрою білий, він має спокійний дизайн без блискучих вставок чи акцентів, тому гармонійно вписується у майже будь-який інтер'єр. Звісно, навмання робот по хаті не їздить, для цього в нього є купа сенсорів та механізмів. Для орієнтації він використовує поєднання лідара та фронтальної камери. Лідар малює точну мапу приміщення, а камера допомагає уникати різних перешкод, шкарпеток, тапок чи що ви там взагалі порозкидували на підлозі. Але доступу до відеопотоку користувача немає. Камера потрібна виключно для навігації, тож підглядати за котом не вийде. А от найцікавіше починається, коли мова миє підлогу. Тут стоїть система Duo Scrub, дві окремі обертові швабри, які реально тиснуть На підлогу та зчищають бруд, а не просто розмазують його. Що більше, якщо ви хочете, щоб робот ретельніше проходився вздовж плинтусів, у застосунку можна активувати режим RoboSwing, тоді корпус трохи розвертається, щоб промити впритул до стіни. Так прибирання триватиме довше, але результат буде відчутно кращим. З килимами все теж продумано. Коли пилосос їх бачить, він автоматично підіймає мопи трохи більш ніж на сантиметр, щоб не замочити покриття, і підсилює потужність всмоктування. Все це, звісно, детально можна налаштувати у застосунку. Так само, як і спеціальний режим взаємодії з домашніми улюбленцями, але тут буде потрібно витратити трохи часу та розставити меблі на мапі. Ще робот вміє долати невеличкі пороги до 2 см. Коли цикл прибирання завершено, робот повертається на станцію, де його швабри промиваються та сушаться повітрям. Не теплим, як у дорожчих моделях, а звичайним, тому процес триває кілька годин, але головне результат – ніяких неприємних запахів та цвілі. До речі, E30 Ultra працює зі звичайною водою, а використання мийних засобів не передбачено. Застосунок MovaHome – це головний мозок всього процесу прибирання. В ньому зібрано все, що вам потрібно, і навіть трохи більше. Інтерфейс простий та зрозумілий, тому ви супер швидко розберетесь. Тут ви створюєте мапу свого житла і одразу можете її редагувати, об'єднувати або розділяти кімнати, ставити віртуальні стіни і визначати зони, куди пилососу краще не заїжджати. Це зручно, коли вдома є діти з іграшками чи тваринки з мізками, куди краще пилососу не під'їжджати впритул. Далі про режими прибирання. Є сухий, вологий, комбінований, коли пилосос робить усе одночасно, і послідовний. Спершу пилососить, а потім миє. Мені, звісно, найбільше подобається комбінований, бо це суттєво економить час. До речі, і тут можна активувати спеціальний тумблер спочатку прибирати килими, тоді в них буде головний пріоритет після запуску пилососа. Чому це важливо, розповім трохи далі за текстом, коли будемо обговорювати нюанси. Ще можна задати, як часто MOVA має освіжати свої швабри після кожної кімнати, через певну площу або просто за часом. Також у програмі є розклади. Можна задати графік на кожен день або лише на робочі, щоб пилосос сам стартував, коли вас немає вдома. Окремий розділ – це аксесуари. Тут система показує, скільки залишилося ресурсів у мопів, фільтрів та щіток. Дуже важливо не ігнорувати ці сповіщення, бо забитий фільтр може не просто знизити якість прибирання, а й нашкодити двигуну. Загалом застосунок побудовано логічно і не перенавантажено функціями. Я б щиро радив приділити його вивченню хвилин 15 одразу після встановлення пилососа, що зробить ваше прибирання насправді індивідуальним та максимально ефективним. Якщо говорити про якість прибирання, то тут я реально вражений. Коли робот закінчує повний цикл, у хаті можна ходити у білих шкарпетках, і вони залишатимуться білими. Ще я раджу активувати функцію RoboSwing. Завдяки їй пилосос краще прибирається під стінами, а ще дуже ретельно прибирає навколо предметів, які стоять посеред підлоги. Справді видно, що пристрій викладається на повну. А от щодо килимів, тут починаються нюанси. Швабри дійсно підіймаються, але не миттєво, тому краї доріжки можуть інколи зволожуватись. Це не критично, але якщо хочеться, щоб усе було ідеально, краще спершу запустити прибирання саме килимів. Так логічніше, E30 Ultra очищає ворс ще з абсолютно чистими мопами, і поверхня залишається свіжою. Пікова потужність всмоктування Тут становить 7000 паскаль. Робот реально підтягує крихти, пил і шерсть за один прохід. Ну а тепер про перешкоди. Якщо на підлозі лежить щось дрібне, на кшталт дроту для зарядки чи якогось шнурка, краще заздалегідь їх прибрати, інакше доведеться все це розмотувати з щітки власноруч. Великі речі пилосос обходить спокійно, але якщо у вас є ділянки, де ви цілеспрямовано влаштовуєте хаос на підлозі, краще поставити в застосунку заборонену ділянку. До речі, якщо у вас вдома є дзеркальні шафи чи дуже великі дзеркала до підлоги, це може збивати робота з пантелику. Я протестував купу пилососів, повірте мені на слово, це відбувається з усіма моделями, навіть преміальними. Мова, наприклад, нервово крутиться перед шафою, поки я не прикрию дзеркало звичайною картонкою. Це така собі класика жанру. Ще один нюанс: якщо під час прибирання поставити пилосос на паузу, а потім запустити знов, то він якийсь час роздуплятиметься, де він взагалі знаходиться зараз. Інколи він навіть починає новий цикл у тій самій зоні. Це все ж більш доступна модель, тому орієнтування в просторі тут не таке швидке, як у дорожчих пилососів, але для своєї ціни він поводиться цілком адекватно. Щодо автономності, тут у змішаному режимі на середній потужності пилососа вистачить приблизно на 60-70 квадратів. У моєму тесті пилосос пройшов 66 квадратних метрів, на що витратив 77% заряду, і все це у нього зайняло 2,5 години. Щодо важливих дрібниць, база працює добре, але піддони, місце, де мопи промиваються, треба час від часу прибирати вручну. У застосунку є підказка, як це робиться, нічого складного, головне не забувати це робити. Зрештою, все, що потрібно робити вручну з цим пилососом, це долити чисту воду, злити брудну і час від часу мити базу. А ще головне мішок не забувати перевіряти, щоб він не був забитий. Але на цьому все, все інше він робить сам. Тож переходимо до підсумків. Якщо казати коротко, то MOVA E30 Ultra мені насправді сподобався. Особливо, якщо врахувати його поточну ціну близько 20 тисяч гривень зі знижкою. Це досить чесна пропозиція. До речі, якщо хочете взяти пилосос ще вигідніше, в мене є промокод «Svidomy», який дає додаткову знижку на всі пристрої MOVA. Звісно, посилання і сам промокод залишаю в описі цього відео. Ну а тепер головне питання: кому він підійде? Насамперед тим, у кого вдома переважно тверді підлоги, можливо, є кілька килимів, є домашні тварини або маленькі діти, бо саме в такому випадку чистота неймовірно важлива. А ще це чудове рішення для тих, хто хоче просто взяти телефон, натиснути кнопочку старт і почати прибирання без власної участі. З сильних сторін я б виділив високу якість прибирання, справедливу ціну за свої можливості, повну автономність і зручний застосунок, у якому можна створити власні сценарії прибирання. З нюансів: краї килимів потребують уважного налаштування, дроти краще прибирати з підлоги, а дзеркальні шафи можуть плутати сенсори. Але найіронічніше, пилосос з назвою «Мова» не має вибору української мови озвучки в своєму застосунку. Щиро сподіваюся, що в одному з найближчих оновлень це додасться. Але якщо ви просто хочете купити класну штуку і не паритись, MOVA E30 Ultra закриває всі сучасні проблеми. І тепер я розповів все, що хотів. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підтримати його вподобайкою та підпискою, ну і звісно на дзвоник натискайте. Якщо залишилися якісь питання, ставте їх в коментарях. А ще не забувайте, що в описі відео, окрім посилання на пилосос та промокод «Svidomy», Є ще й лінк на мій TikTok та Instagram, де кілька разів на тиждень я публікую класний вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!